Харківські теплові мережі працюють майже безперервно. Принаймні про це свідчить кількість мотогодин на лічильнику аварійних машин, які були надані Агентством Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Такий факт виявили інструктори, коли приїхали вчити харківських теплоенергетиків користуватися обладнанням.
Видно, що техніка працює, це солідний результат. Техніка, вона для цього і предназначена, щоб виконувати такі задачі, виконувати аварійно-відновлювальні роботи, планові роботи.
Лише місяць тому дві аварійки, оснащені усім необхідним обладнанням, прибули до Харкова, і їх одразу опанували працівники централізованої служби ремонтів комунального підприємства «Харківські теплові мережі». У свій доробок ці майстерні на колесах вже можуть вписати перекладку цілої магістралі.
В принципе, супер вариант для магистральных сетей, супер вариант именно то, что мы отдельно ничего не возим, отдельно ничего за собой не тягаем.
Це суперваріант для магістральних мереж, саме суперваріант. Адже ми тепер нічого окремо не возимо і не тягнемо з собою.
И на данный час как бы два поста у нас постоянно есть, и как бы отлично.
На даний момент у нас є два пости, і це чудово.
Аварійні машини від USAID мають все необхідне для того, щоб теплоенергетики мали змогу безпечно працювати за будь-яких умов. Кожна з них оснащена пневматичним обладнанням, гідромолотом та болгаркою, якими можна користуватися навіть під водою на глибині до 2 метрів. На відміну від електричних, вони не можуть вразити струмом.